Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у мене сьогодні велика закупка перед Великоднім. Скоро день свята і акції сьогодні, до речі, в АТБ. І тому я, звісно, поїхала, щось купила. І так, почнемо з першого, що я купила. Це була капуста ось така на голубці. Буду робити голубці. М'ясо я купляю на ринку, тому в АТБ дуже, знаєте, так рідко купляю м'ясо, тому м'ясо не брала в АТБ. Значить, капуста в нас коштує 21 гривню 79 копійок, але в мене ось ця капустинка вийшла на 52 гривні і 3 копійки. Далі я взяла моркву, щоб зробити засмажку гарнесеньку. Я взяла небагато, 3 таких морквинки взяла, і у нас морква коштує так, 39,59. Я взяла на 30 гривень. Так, треба її помити добренько. Далі я взяла цибулю ріпчасту. Дивіться, ось така у нас цибулька. І така цибулька коштує 49,89. Я взяла на 41 гривню і 1 копійку. Взяла наш любимий, улюблений нарізний гірчичний хліб. Дуже я його полюбляю. В принципі, наша сім'я любить такий хліб. Такий хліб коштує 26 гривень 40 копійок. Тут 500 грамів. Так. Далі були улюблені мої макарони. Мені, в принципі, макарони не потрібні були, але я побачила на них акцію. Вони не будуть дешевше коштувати, тому по акції я, звісно, собі взяла. Тут 500 грамів. І такі макарони по акції коштують 51 гривню 70 копійок. Захотілося так щось яблука, там так яблука красиво повикладали дівчата, молодці. Взяла 3 штуки яблука. Ну, так захотілося, світло на них світить і мені захотілося. Такі яблука у нас коштують по 18 гривень 69 копійок. Я взяла 3 штуки на 12,97. Захотілося мені мандаринок. Ось такі у нас мандаринки, є такі величенькі, є невеличенькі, можна вибирати, скільки ви собі хочете. Мандарини у нас коштують по 62 гривні 95 копійок. Я взяла на 81 гривню 84 копійки. І ще взяла ось таку ковбаску, м'ясна лавка, ось така, це молочна, вищий сорт, дуже така хороша ковбаска, це я взяла на олів'є. Значить, така ковбаска коштує 116 гривень 70 копійок, тут 550 грамів. Далі взяла ще ось таку ковбаску, це ковбаска салямі, теж м'ясна лавка, баварська. Така ковбаска коштує 363 гривні 99 копійок за кілограм. А мені вийшло на 131 гривню 4 копійки. Ну, гарнесенька така паличка ковбаски, будемо куштувати. Далі взяла я сир. Так, де мій сир? Ось такий розсільний пише. Сир коса копчена, 45%.
Так, сулугуні, здається, копчена сулугуні пише в чеку. Взяла, ми любимо такий сирочок, будемо смакувати на свято. І тут 100 грамів, коштує 37 гривень 70 копійок. Взяла ще сир, я взяла ось такий горіховий комом, 150 грамів, взяла дві упаковки, бо вони були по акції, думаю, чого взяти одну, треба брати вже дві. Так, і такий твердий сир коштує 48 гривень 90 копійок, це по акції. Ну, у мене, звісно, я взяла два, тому вийшло на 97 гривень 80 копійок. Взяла ще гірчицю. Вперше взяла таку гірчицю, я не брала фірми «Щедру». Це гірчиця медова. І така гірчиця коштує 14 гривень 90 копійок, тут 120 грамів. Ще взяла ось такий сир «Президент». Це не будемо, може, святкувати на свято, я хочу запекти його з хлібчиком, це може пізніше. Він був по акції, і в нього, де тут дата? У нього нормальна дата до споживання, тому трошки полежить, а потім, може, з'їмо. З хлібчиком я запечу його 120 грамів і коштує по акції 58 гривень 70 копійок. Взяла ще баличок ось такий. Так, своя лінія, це балик святковий, вищого сорту. Такий балик коштує за кілограм 303 гривні 70 копійок, але мені вийшло на 108 гривень 44 копійки. Взяла ще ось такі йогурти, я взяла 4 упаковки, таких 4 баночки. Вони були по акції. Тут біфідо йогурт вишня чія, 1,5%. Такий йогурт коштує 22 гривні 40 копійок, але я взяла 4 на 89,60. Взяла ще майонез. У мене, в принципі, майонез ще там залишився, але на всяк випадок взяла, щоб був. Це Олком, 67%, 150 грамів. Такий майонез коштує так, 18 гривень 90 копійок, але я взяла 2 на 37 гривень 80 копійок. Далі ще я взяла дріжджі. Так, ось такі спиртові. Я вперше, якщо чесно, їх взяла. Я беру такі маленькі по 100 грамів, але їх не було, тому взяла ось ці, поділюся, кому буде треба ці такі дріжджі. І такі дріжджі коштують так, 40 гривень 20 копійок. Взяла ще такі жіночі прокладки. Так, взяла Лібрес, бо вони були по акції. Думаю, треба економити, брати все по акції. 28 гривень 60 копійок, тут 10 штук. Взяла ще сметану, вона була по акції, простоквашина, 15%.
Так, 325 грамів. І ця сметана коштує 27 гривень 50 копійок. Взяла ще формочки для Пасхи. Ось такі. Щось я вирішила, що мені не вистачить, і думаю, нехай краще залишиться, чим їх не буде вистачати. Тут дуже гарно все написано. Тарас Шевченко писав, і такий набір коштує 39,90. Взяла ще молоко. Ось таке, так як я буду сьогодні пекти, ставити, верніше, тісто на паски, повинно, щоб воно там стояло ніч. Я в четвер печу паски. Тому молоко мені потрібно 3,2%. Молоко це коштує, так, тут 900 грамів, не літр, а 900 грамів, 34 гривні 20 копійок. Так, ще взяла сир ось такий кантрі комо, 160 грамів. І цей сир по акції 48,50. Ще взяла, хотіла доместос взяти великий, але акції не було на доместос, тому я думаю, буду чекати акції. Взяла маленький поки що, знаєте, трошки щось тут доприбирати. І такий засіб коштує 65 гривень 80 копійок. В АТБ на відбілювач акція, тут 200 грамів, коштує 17,50. І на плямовивідник теж акція. Я взяла пакетик того, пакетик того, плямовивідник, бачите, для кольорових речей. І такий плямовивідник, тут, до речі, 200 грамів теж, коштує 19,90. І ще взяла огірки. Де мої огірки? Ось мої огірки. Трошки такі величенькі, ну я взяла два, а потім побачимо. Я взяла на олів'є. І такі огірки коштують у нас за кілограм 114 гривень 99 копійок. І ще взяла десь мій лимон. Це на цедру я взяла ось такий лимончик. Лимончик у нас коштує 53,95 за кілограм, а мені вийшло на 10 гривень 68 копійок. І зараз в АТБ на ось такий живчик акція. Ну, до свята хочеться щось такого попити. Тут 2 літра, живчик не газований. Звісно, ми візьмемо ще Кока-Колу або Фанту, подивимось. А цей без газу, знаєте, я іноді полюбляю без газу. І такий живчик коштує 26 гривень 90 копійок. Так, 2 літри ж тут, я сказала. Ще останнє, що я взяла, це такі ковбаски мюнхенські. Я не буду їх запікати на свято, але покладу в морозильник, може вони мені пригодяться. Може захочемо запекти на свято, ну побачимо. Тут 600 грамів і по акції вони коштували 82 гривні 90 копійок.
Ось така була в мене закупка, величка, невеличка, все потрібно, начебто, нічого такого лишнього не брала. Так, чек у мене вийшов на 1509 гривень 10 копійок. Будемо на свято смакувати якимись смаколиками. Хочу зробити голубці, я вже казала, олів'є. Все як по стандартну і, звісно, буде смачна, смачна паска. Тому, хто буде пекти паски, всім бажаю, щоб вони у вас вийшли, були дуже-дуже ароматні. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!